Добрий день, дорогі підписники, гості мого каналу. В общем, очередна поломка ДВшки. Накрився ліфтер і замкнула маса. Короче, не знаю, що случилось. Короче, щось замкнуло. Либо замок, либо прийшло йому те, що в кози. Ладно, сейчас будем менять. Заказав я ось такий ліфтер, ось другий амортизатор. Така маркировочка. Ну не знаю, щось не можу я його надавити. Не туди, не сюди. Ну сейчас попробую поставити, він должен же ж ходити. Сейчас будемо дивитися, добре. В общем, ліфтер не такий і він не робочий. Що я не робив, я не можу його зжати. Короче, не знаю, буду дзвонити завтра в магазин, да хай міняють чи відсилають, чи відіслати його назад, не знаю. Короче, така хрень. В общем, на ДВшки запчастей, считай, нема ніхера. По запчастях трактор говно. Так, добре, работаем дальше. Шукаємо, де замкнуло. Так, продовжую, короче, ремонтувати я ДВшку свою. Значить, що в мене ж там було, да? Замкнуло в мене щось, да? Короче, купив я замок новий. Не ставив. Короче, розлетілася, згоріла маса, бачите, що сталося за 3 роки. Де 3? 19, 20 раз, 21, 22, 23. І за 4 роки, за 4 роки. Я її ніколи не виключав, але вона замкнула і, короче, оце таке. Видно, контакт хреновий був, вона почала горіти. І видно, від морозу примерз замок. Я старий замок не тронув, не чіпав. Зразу замінив масу, поставив отаку мотоблоковську масу, бо в нас у магазинах ніде не було. Нема, тільки мотоблоки продаються в нашому регіоні. А через інтернет шукав таку масу, щоб таку именно. Ніде їх немає, в общем, і стоять вони бешену собаку грошей. В общем, ліфтер цей, що капот піднімає, він так і не робить. Короче, я його не зв'язувався з магазином. Не буду я його ставити, він нормально відкривається, капот держиться, все нормально. Значить, що я хотів сказати? Замінив масу. Все, чики-піки стало без заміни замка. Даром тільки купляв, виходить, замок. Сейчас продемонструю.
На старому замку все заводиться, все дерчить, все гурчить. В общем, трактор грязний, робочий. Він у мене, можна сказати, оце поки на ремонті був 5 днів. Оте, що він стояв. А так він у мене кожен день виїжджає, то бочку тягає, то з-під коривок вичищаємо, гнойок возимо тракторцем теж, щоб не вручну тягати. Ну що, в общем, слава Богу, все працює. Але ж я скажу, замок лишній купив. Хай буде в запасі. Ну, він трошки не такий. Ну, так що, слава Богу, працює. Будемо працювати, ждемо весну. Будемо ще трошки підлампічувати його, замінимо мастила, помиє, трохи потеплішає. Зараз, правда, плюс 8, то можна і помити, але не хочу розмотувати шланги. Ну що, ждемо весни, миємо, купаємо. Хотів кабіну зробити, але з такою ситуацією в нашій державі нічого я не буду робити. Поки будемо так, побачимо, що буде ще весною, дай Бог дожити до весни. Ну що, всім мирного неба. Пока.
Їхали козаки, їхали по полю.